Чому я і досі не змінюю свій телефон? Чому я продовжую монтувати свої відео, знімати, робити фото на систему Android? Одна основна причина – це люди. Люди, в яких також в більшій степені система Android. Люди, які думають, що для того, щоб створювати контент, робити красиві креативні фото, відео, потрібен iPhone, потрібна шикарна камера, шикарна якість. Вони помиляються. І я на своєму прикладі доводю те, що неважливо, який у тебе телефон. Якщо в тебе є навики, якщо в тебе є знання, ти зможеш створювати той самий контент, створювати прекрасне на той телефон, який у тебе є на сьогоднішній день. У мене є ціль – навчити певну кількість людей знімати, монтувати і користуватися правильно своїм андроїдом. І поки я не навчу цих людей, я не зміню свій телефон. Тому що все, що ми робимо, ми в першу чергу показуємо на своєму прикладі. Тому, друзі, хто ще хоче навчитися знімати, монтувати на iPhone, на Android, обов'язково приходьте до мене, і я цьому вас навчу.